Цей соус кабачків я не консервую на зиму. Я його консервую так, щоб вистачило на цілий рік. І ніяких соусів та кетчупів в магазині я вже давно не купую. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно подрібнити кабачки та цибулю. Звісно, перед цим ми їх зриваємо, купуємо або отримуємо в дар. Ріжемо будь-як, як вам зручно, але бажано дрібніше, щоб коли будемо проварювати, це не було довго. Якщо кабачки переросли і там багато насіння, бажано його обрізати. У мене насіння дрібне, але я все одно оцю частину обрізаю, тому що фактично вона містить виключно тільки воду. Далі цибуля. Цибулю теж миємо, чистимо і нарізаємо довільно, як вам буде зручно. Тепер це все відправляємо в ємність, який будемо проварювати, додаємо 10 грамів солі, все перемішуємо і лишаємо на 3 години не менше. Наша задача, щоб це все спітніло, пустило сік і його виділилось якомога більше. Можете робити на 3 години, можете для економії часу зробити це з вечора на ранок. Ввечері зробите і вранці вже приступите до того, що будете готувати та закривати. Все, ось так перемішавши, я лишаю і буквально через секунду вже покажу, що було далі і що будемо робити. Цей раз кабачки з цибулею у мене простояли аж добу. Іноді таке буває, тому нічого страшного, якщо у вас таке трапиться. Просто на ніч поставте до холодильника. Рідини, в принципі, зібралося багато, але щоб пришвидшити процес варіння, я додаю ще 300 грамів води. Воду можна додавати, можна не додавати, буде правильно і так, і так. Додавання води тут впливає лише на те, наскільки швидко ви це все проварите. Зараз я це все відправляю на плиту і проварю. Проварю до того моменту, що я вже бачу, що кабачки ніби розварюються. Буду робити це за кадром, тут нічого такого, ну, в принципі, все просте, я думаю, всі знають, як це робиться. Тому зустрінемося вже тоді, коли будуть кабачки готові. І ось вони готові. Після проварки рідини, звісно, ще більше, і я її відбираю. Ви можете відбирати, можете не відбирати, можете відібрати половину, можете так, щоб кабачки були аж сухі. На що це впливає? Це впливає в першу чергу на густоту вашого соусу. Мені особисто подобається, щоб кетчуп був густий. До речі, соус, кетчуп чи аджика, називайте як хочете, буде правильно і так, і так. Це смачно. Я сама ще не визначилась, яку назву я дам цьому відео, тому тут будуть звучати всі назви, а ви собі обирайте, що вам більше подобається. Саме головне, що ви маєте знати, що це дуже смачно. А тепер важлива примітка. Я роблю цей соус дуже багато порцій, тому що він йде як літом, так і взимку, в нього немає сезону.
І що хочу додати. Я роблю той, що на подачу до столу, до м'яса, до сала або просто так поїсти, я роблю його густим. А той, в якому мариную м'ясо, я його роблю, щоб він був більш рідкий. Можливо, комусь це знадобиться. Вибачайте за сауну, баню, парілку, але без цього не обходиться жодне відео, яке знімаєш по гарячому. Ось скільки рідини у мене лишилося, я прибрала тут посередині, щоб вам показати. Орієнтовно скажу, що це грам 200, але знову ж таки, ви можете відбирати менше, більше, як вам буде зручно, це вже я проговорила. І зараз починаємо додавати спеції. Спеції можна додавати в будь-якому порядку. Я починаю з чорного перця. Хочу озвучити всі, тому що ось, наприклад, хмелі сунелі можете брати будь-якого виробника подрібнений, але це саме в цьому соусі це прям обов'язкова приправа. Червона паприка. Червона паприка виключно колір, більше нічого. Тобто її можна додавати, можна не додавати, але коли додаєш, набагато краще. Часник. Часник я просто порізала довільно, все одно ми зараз будемо блендерити і його не буде відчуватися. Червоний перець. Я пропишу свою грамовку, але давайте так, я люблю гостре. Ви, можливо, додайте трішки менше, а потім, коли все переб'єте, спробуєте, і якщо відчуєте, що ви можете ще додати, ну, що вам нормально, комфортно, тоді додавайте ще. Сіль. Солі додаю за смаком. От зараз я додала, переб'ю, спробую, і якщо мене не влаштовує, додам ще. І на коня додаємо томатну пасту. У мене томатна паста домашня, ви можете додавати магазинну. Знову ж таки, з домашньою томатною пастою колір буде трішки світліший, з магазинною він буде темніший. Вірніше, не темніший, а яскравіший, більш червоний. Також хочу додати, що в рецепті йде гвоздика. Я її не додаю, тому що вона у мене є в томатному соусі. Якщо ви використовуєте магазинний томатний соус, ви її додаєте. Якщо домашній томатний соус, а у вас немає в рецепті в ньому гвоздики, тоді ви теж додаєте. І після цього все пропускаю через погружний блендер. Якщо у вас немає погружного блендера, ви можете зробити це в чаші блендера, а потім перетерти через сито. Будь-яким зручним для вас способом. Саме головне, що консистенція має бути повністю однорідна, ніяких шматочків, тобто соус – це є соус. Після того, як ви все подрібнили, не забувайте спробувати на сіль. Якщо її не вистачає, досолюємо і ще раз пробиваємо блендером. Мене сіль повністю влаштовує, тому я переходжу до другого етапу. Що входить в другий етап? Оце все переставляємо на плиту.
Додаємо оцет, даємо закипіти, потім збавляємо огонь на мінімальний, тому що кипіння буде досить бурхливе, соус сам по собі густий, він буде прям стріляти, тому помішувати його потрібно постійно, не відходячи. От всі 15 хвилин ви над ним стоїте. І якщо не помішувати або відійти на одну хвилинку, ви ризикуєте, що у вас буде в цьому соусі все. І стеля, і підлога, і все навколо, і не виключаю, що навіть ви. Але якщо це і ви, то це буде боляче. Після того, як час кипіння вийшов, відразу починаємо розливати все по чистих стерилізованих банках. Я не пам'ятаю, чи говорила, чи не говорила, але на відео я роблю подвійну порцію. Ось такий густий соус в мене вийшов. Після того, як він охолоне, стабілізується, він буде ще густіший. Тепер важливе щодо розсипання. От, чи розливання, господи боже. Слухайте, <laughs> коли ми розливаємо, от ви вже дійшли до верху, візьміть, простукайте трішки банку, щоб він спустився, і ще долийте. І так зробіть декілька разів, щоб в банці соус не вхватив повітря. Після того, як соус розлили по банках, закручуєте або закатуєте, в залежності від того, яка у вас банка, і відправляєте в тепле містечко, обов'язково вкутуєте на добу. Через добу розкутуєте, чекаєте, поки він повністю охолоне, і відправляєте до погреба чи до підвала, де ви його будете зберігати. Проте пару баночок обов'язково лишіть зверху, тому що це соус не на зиму, це соус на круглий рік. От як ви купуєте соуси, кетчупи, аджики до м'яса або просто так, от так і цей соус можете використовувати. Тобто я його їм і ви впевнена, що будете їсти цілий рік. А тепер улюблене моє в будь-якому відео – дегустація. Так спішила поїсти, що забула показати вам, який у мене вихід. Це вихід з двох порцій. У мене вийшло 7 баночок 0,5. Але знову ж таки, як я вже говорила, це буде сильно залежати від того, скільки рідини у вас відійде. Можете робити його рідший, можете густіший, і, звісно, від цього буде залежати, скільки баночок у вас вийде на виході. Я взагалі закриваю цього соусу дуже багато, щоб вистачило на цілий рік. А тепер все, погнали на дегустацію. Ну, стосовно дегустації, я вам говорила, це мій улюблений процес, особливо сьогодні я накрила такий стіл. Тут, мабуть, тільки горілочки не вистачає, але дуже жарко і ще купа роботи. Ну, а взагалі, ось вам і стіл накритий, так можна і гостей зустріти, і просто переобідати. Особливо такий стіл рятує, коли ми копаємо картоплю або дуже зайняті. Нарізав сала, хліба, взяв соус, помідор, цибулину, сіль, що ще треба. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.
Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без нього. Це лише один тільки соус, який зараз я вам показую. Їх буде декілька. І після того, як я виставлю всі, ви взагалі забудете, що таке купувати соуси, кетчупи, аджики в магазині. Все, а тепер я погнала готувати наступне відео, а ви біжіть за кабачками.